Розмови в нашій студії гість. Мені насправді дуже приємно привітати Станіслав Батрин, керівник робочої групи сприяння відновленню порушених прав громадян Комісії з розслідування порушень прав людини в Україні. Дуже довга назва, Станіслав Батрин.
Поясню.
Отже, Дякую, що прийшли.
Вітання.
Володимир Василенко говорив сьогодні про нечувані, небачені за об'ємом і масштабом порушення прав людини, прав і свобод громадян України. Він, до слова, буде в нашій студії вечірній сьогодні. Ваша думка, це справедливо, несправедливо? Як ви бачите ситуацію?
Мені дуже приємно у вас бути в студії, тим більше, що я маю безпосередні новини з цього заходу, оскільки сьогодні в Україні вперше створена комісія з розслідування порушень прав людини.
Дякую. Угу. Я скажу, що до цієї комісії, перепрошую, що перебиваю, увійшли найавторитетніші фахівці у галузі права і колишні політв'язні, які мають величезний досвід.
І абсолютно. Так, абсолютно. Це 12 осіб.
Скажіть, будь ласка, хто персонально?
Ну, персонально я можу назвати прізвище, це Василенко, керівник, Березюк, Шевчук, Зісельс, Сверстюк, Кисіль, Козюбра, Курдельчук, Сірий, Овсієнко, Антонович, Батрин.
Василенко? Угу. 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 Угу.
Тобто 12 осіб починають сьогодні роботу над тим, щоб виявити, систематизувати і створити чорну книгу порушень прав людини, саме починаючи з листопада 2013 року, саме за політичними переконаннями, саме щодо цієї обстановки, яка є в Україні.
Угу. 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 Угу.
Тобто ця комісія починає свою роботу з сьогоднішнього дня і стоїть завдання систематизувати те, що сьогодні поокремо.
Угу.
Це дуже добре, що правники в Україні працюють кожного дня, тим більше члени цієї комісії мають по кілька справ теж політичного характеру. Але завдання є сформувати чорну книгу, яка би в перспективі мала наслідки з точки зору
Юридичні, політичні, моральні, які?
санкцій для високопосадовців в Україні.
Угу.
Ми сьогодні розглядаємо фактично три напрями роботи. Це один, він є довготривалий, який сьогодні вже ведеться, це звернення до Європейського суду, але потрібно використати спочатку всі національні інструменти. Це дуже тривалий час.
Угу. Що таке національні інструменти?
Це так, це дуже просто, потрібно звертатися до прокуратури, отримати відмовні матеріали, так прогнозовано.
Даруйте мені моє незнання. Угу.
Після цього проходити три ланки судової системи в Україні, після цього звертатися.
Це може на роки затягнутися.
Це абсолютно вірно.
Угу.
Тому розглядаються два ще більш перспективні кроки.
Угу.
Це співпраця з ООН. Ми знаємо, що в Раді безпеки ООН є така країна, як Росія на сьогоднішній день, яка може блокувати діяльність, так, тому що вона постійний член.
Угу. Да, постійний член Ради безпеки. Угу.
Але разом з тим зараз починається робота над підготовкою текстом, зверненням до Генерального секретаря ООН з питанням ініціювати офіційну комісію з розслідування цих питань. Тому що я підтримую попередніх доповідачів, які сьогодні виступали, що такого роду катувань Україна ще не знала.
Ну, принаймні в новітні часи.
І по своїй природі вони є аналогічними до тих, що були, які перетворилися в трибунали по Югославії, по інших країнах.
Угу. Угу.
І третій напрям роботи, який дуже важливий і оголошений тільки сьогодні вперше в Україні, є стаття 33 Конвенції про захист прав людини, яка дозволяє ініціювати це питання будь-якою країною підписантом цієї конвенції.
Угу. Даруйте мені моє незнання, пане Станіславе, але я не можу не утриматись від запитання і не перепитати.
Так.
Це мусить таку комісію створити Рада безпеки ООН, чи Генеральна асамблея ООН, чи Генеральний секретар має правду?
Рада безпеки ООН. Це за рішенням Ради безпеки ООН створюється ця комісія.
Рада безпеки ООН.
Але разом з тим на сьогоднішній день авторитетні люди в Україні, яких точно не назвеш провокаторами, створять цю чорну книгу для того, щоб коли ця комісія буде створена офіційно, вона приїхала і не витрачала рік часу на дослідження, вона отримає готові документи, офіційно підтверджені щодо цих порушень в Україні.
Ага. Угу. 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 Угу.
І ця комісія зможе за місяць завершити свою місію в Україні.
Угу. Угу.
Тому це є певний сигнал, що сьогодні в Україні існує координаційна робота, яка має бути адресована внаслідку до високопосадовців України.
Угу. Ну, бачите, ситуація починає заплутуватись просто на очах. Я на секунду привернув увагу глядачів до своєї скромної персони. «Українська правда» розповсюдила повідомлення Міністерства внутрішніх справ про те, що ми говорили про те, що вбили 24 січня міліціонера в Києві, і відповідальність на це, про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на прес-службу Головного управління МВС України. Відповідальність взяла Українська повстанська армія. Цитую. УПА бере на себе відповідальність за вбивство міліціонера 24 січня поряд з гуртожитком «Беркуту». А сьогодні, до слова, вбили ще одного в Дарниці. Цей вчинок є помстою за вбивство протестувальників, катування ув'язнених та знущання над ними. Йдеться в розміщеному на сторінці тексті, який названий ультиматумом УПА, і є посилання відповідно на сторінку у Фейсбуці. Знаєте, я вивчав досить прискіпливо історію українських повстанських армій, бо я їх знаю мінімум 6. Вони діяли в різних районах України, в різні роки, і кидається в очі те, що, це, між іншим, доводять дослідження істориків і діаспори, і українських, що вся мережа повстанська була інфільтрована співробітниками НКВС. Були легендовані групи УПА і так далі. У нас на території відкрито України діють російські <clears throat> спецслужби.
Так, і цьому є навіть докази.
Так, абсолютно.
Випадок з Абу Сісі – це тому приклад. І отже, ми маємо ситуацію, яка буде далі тільки наростати як сніжний ком.
Абсолютно.
Я правильно це розумію?
Абсолютно, ви сприймаєте ситуацію.
Що з цим робити? <coughs> Перепрошую.
Ну, я би хотів тут поки що ці висновки, які ви навели, що це дійсно УПА, да, ми читали цю інформацію вчора ще, але не обов'язково, що ця інформація знайде офіційне підтвердження, звісно.
Прошу.
Але маємо те, що маємо, як сьогодні сказав колишній президент України, і це дуже добре, що це визнано вперше, що це не є якісь люди, які заангажовані європейськими чи світовими країнами.
Угу.
Це народ України повстав.
Я скажу, що держава, те, що він сказав, держава знаходиться на межі громадянської війни, в країні двовладдя, акції протесту переросли у повстання, це просто революція.
Так.
Це Кравчук сказав від імені двох президентів України.
Ні. Так. Це констатація.
Угу.
Ні партія регіонів, ні президент зараз, вони після цього виступу не можуть агітувати про те, що це ескалація якихось західноєвропейських політиків на Україну. Це визнання того факту, що це є воля народу. І від цього вже не відступиш.
Тобто сам конфлікт, а не вбивство міліціянтів, правильно?
Ну, не тільки це так.
Угу.
Це абсолютно добре, що це визнано. Тепер європейська спільнота, ми вже чули, що завтра має відреагувати.
Угу.
І в них уже стійке є переконання, що тут не йде мова про якісь сумніви. Це воля українського народу.
Угу.
І є конвенція ООН.
Давайте ми уточнимо, що саме ви маєте на увазі, коли говорите «воля українського народу».
Так.
Половина країни голосувала за діючого президента, вони мають, це були легальні, законні, легітимні вибори, вони мають арифметичну більшість в парламенті, чи принаймні мали її, та вони мають владу на значній, може, половині території країни, їхні обласні ради, виконавчі і так далі.
Так.
Ми не можемо говорити, що це весь український народ в єдиному пориві бажає знести фашистський режим. Боже борони.
Так. Так. Але є одна маленька річ, яку необхідно зважати.
Угу.
Ще місяць тому у заявах європейських політиків лунала ця фраза, що президент є легітимно обраний. Він не втратив легітимність.
Да.
Але що ми бачимо поступово?
Угу.
Чисельність заяв щодо того, що втрачена легітимність влади, вона зростає.
Угу.
І вона буде зростати в подальшому. Оце є тиск, коли європейські лідери світові кажуть, що втрачена та легітимність, і це саме цей момент дає підстави для перезавантаження влади.
Втрата легітимності тягне за собою посилення правового хаосу, беззаконня і безладу на вулицях українських міст.
Об'єктивно складається так ситуація, тому що втрата легітимності – це втрата визнання з боку як народу, який є на вулицях, так і того народу, який є правоохоронним органом.
Угу. Угу. Угу.
Тому що не кожен правоохоронець готовий йти і захищати цю владу, яка не є легітимна.
Угу.
Тому ситуація дійсно загострюється, і можна спрогнозувати, що наслідки для діючої влади вони будуть абсолютно негативними. Якщо ще місяць тому говорилося про те, що Майдан розійдеться, то на сьогоднішній день таких перспектив немає.
Угу.
От, да, перспектив немає.
І
От Сергій мені пише Зубасич. Не надо обманывать народ. Разве народу нужно изменение Конституции? Народу нужно только одного – капитуляция старой власти, только срочно менять власть, все остальное можно сделать уже после. Ну, очевидно, що це ніяка не репрезентативна думка, да, але вона є характерною.
вона має право на існування.
Як ви особисто ставитесь, як юрист, як громадянин, до таких висловлювань, до таких опіній людей?
Ми до цієї опінії ставимося з великою повагою, але ми маємо залишатися спеціалістами в своїй професії.
Угу.
І тому, коли ми говоримо, що як правники оцінюють ситуацію, абсолютно об'єктивно мають оцінювати.
Ага.
Вони мають надавати оцінку як і порушенням з боку влади, так і певним порушенням з боку людей в тому чи іншому конкретному факті, в тій обставині.
Ага.
Але коли ми говоримо про Конституцію, тут не потрібно лукавити. Потрібна не фактична зміна Конституції, потрібна зміна системи, створення такої системи, яка би була принаймні наближена до європейського досвіду, наближена на період асоціації.
Ага. Угу.
Коли б людина мала можливість отримати захист в суді, в правоохоронних органах і відчути, що таке справедливість.
Угу. Угу.
Це не асоціюється формальною зміною Конституції чи зміною прем'єра.
Я хочу розібратися, пане Станіславе, для себе особисто.
Так.
Неодноразово я вже сьогодні цитував інтерв'ю мого колеги Мустафи Наєма з Геннадієм Адольфовичем Кернесом, вашим колегою, кандидатом юридичних наук, якщо вас це не образить, таке порівняння. Ну, Віктор Федорович Янукович є доктором технічних наук, я доктором історичних, мене це не ображає. Але поза тим, пан Кернес, наскільки я зрозумів, говорив про те, що народні ради, які утворені по областях, це не є легітимні органи влади. Як людям ставитися до народних рад, які самочинно виникли на частині території країни?
Справа
Який рівень легітимності їх?
в тому, що легітимність то втрачена, справа в тому, що рубіж уже перейдено.
Угу.
І саме тут, як би це не здавалося віртуально, є така конвенція 1948 року, яка передбачає право на повстання.
Угу.
І коли сьогодні президент говорить, президент Кравчук, що тут уже ця ситуація сталася, то перепрошую, у цьому революційному стані не діють норми.
Угу.
Не можна зараз цих людей кваліфікувати як людей, які вчинили захоплення цих будівель, тому що потрібно пересадити десятки тисяч людей. Ситуація дійсно є історично новою в Україні, але
Вона має правову розв'язку.
правову розв'язку абсолютно ця ситуація має.
В чому вона може полягати? Я підкреслюю, перепрошую, мирну, правову, ненасильницьку, не дай Боже, щоб були ще інші жертви. Не дай Боже.
Все, перепрошую, все абсолютно чітко, як для правників, так і людей.
Кожного дня прошу Господа. Угу.
Починаючи з 29-30 числа, визнано всім світом, що це було насильницьким чином розігнано мирну маніфестацію, де є покарані винні особи.
Давайте по пунктах. Угу. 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 Угу.
Починаємо з першого пункту. Починаємо по кожних подіях, коли мирні маніфестації, коли було викрадено людей, коли було за політичні переконання. В нас сидить в країні вже, я маю на увазі прем'єр, я не є заангажовано по відношенню до неї, але колишній прем'єр, кандидат в президенти, по політичним мотивам. Давайте по кожному факту. Є вже оцінка, вже є оцінка. Виносимо справедливе рішення. От тут буде справедливість і в цьому є вихід.
Я тільки за до повернення до мирного життя і до того, щоб кожен займався своєю справою, залишався неушкодженим, живим і здоровим. Дякую вам сердечно за те, що